Пане Юрію, давайте розбиратися, що було цього тижня. Так, з'являється інформація про те, що Пентагон призупиняє допомогу якраз Україні. Все інше. Це раз інформація. Потім друге, Дональд Трамп спілкується з Путіним, причому що те, що Кремль повідомляє про їхнє спілкування, що, мовляв, все пройшло добре. А потім ми бачимо, виходить Дональд Трамп і якраз доволі жорстко говорить і про Путіна, і про те, що відбулося. І сьогодні він продовжує якраз висловлюватися про те, що там Путін не хоче йти на мирні переговори. А потім далі він знову ж таки спілкується з Зеленським. Потім сьогодні вже Reuters пише про те, що а, якраз мають відновитися постачання ракет для Петріот, як мінімум, з боку Сполучених Штатів Америки. А це е, якісь випадковості, чи це якась продумана гра з боку Білого дому, на вашу думку?
Ну, пане Євгеній, я хочу нашим глядачам сказати, що, по-перше, ніякий Хегсет нічого не зупиняв, тим більше не Кілбі, його заступник, на якого спочатку все звалило, заступник міністра оборони.
Угу.
Це рішення і це вказівка виключно самого Трампа. Лише Трамп приймає такі рішення, кому що давати, а кому не давати. Ніхто не може без згоди і погодження з Трампом такі доленосні рішення приймати. Це перше, ми повинні розуміти, це Трамп. Для чого він це робив? Він це робив напередодні свого телефонної розмови з Путіним. Він хотів сподобатись Путіну, що він, на, подивися, Володя, я для тебе спеціально призупинив Україні постачання зброї, давай ми з тобою будемо домовлятися про наші питання і так далі. Під час цієї телефонної розмови Путін не задовольнив ті всі хотілки Трампа, які він хотів. Я не впевнений, що там мова йшла виключно за Україну. Вони говорили багато і довго, дві години про свої питання, і там воно точно не дві години було Україна.
Про кіно ще поговорили, що вони будуть обмінюватися фільмами, про кіно поговорили.
Як як? Так, так, вони про всякі дурниці обговорили, точно не за Україну вони там посварилися і так далі, і не знайшли спільну мову, точніше, буде правильніше сказати. І тому, щоб не топити Трампа, тому, щоб не показувати, що це його рішення, шукала там козла відпущення, цапа відбувайло. Спочатку знайшли Кілбі, коли, Колбі, вибачте, коли всі аналітики в світі, всі політики, президенти, зрозуміло, конгресмени і сенатори, що це не його рівня масштабу прийняття рішень, що він би ніколи не міг зупинити і тим більше відозвати військову допомогу, яка вже знаходиться на е, логістичних хабах в е, Польщі, на, на, біля самого кордону з Україною, і не давати переходити кордон цієї зброї.
Угу.
Таке рішення міг прийняти тільки санкції президента, не менше навіть міністр оборони е, не посмів би без згоди і погодження з Держдепартаментом, з радником з національної безпеки і оборони Марком е, Рубіо приймати такі рішення, це не його діло, і для нього, для Держдепартаменту, це було надзвичайно велике здивування, що таке рішення прийняв там хтось, типу в Пентагоні.
Рубіо.
Це все робилося, подача була пас Путіну проти України. Трамп демонструє всіма своїми діями, що він виступає проти України. Він, по суті, шість місяців свого президентства е, наклав санкції на Україну, не давати жодного цента нової допомоги, а зараз ще й блокує ті залишки американської байденівської допомоги. Е, колишній держрадник з національної безпеки і оборони Салліван, ви тільки що озвучили, заявив, що ця допомога зовсім не надається ні з яких арсеналів і складів з Пентагону, а надається з конвеєра, з виробничих потужностей військово-промислового комплексу США, яким оплачено, законтрактовані ці поставки ще рік назад з тих шістдесяти одного мільярда доларів, які вибив Байден для України, які блокував саме Трамп, ще не будучи тоді президентом, через свою магу в Конгресі США. Це все пас для Кремля, для Путіна, для того, щоб послабити переговорчі позиції України напередодні цього так званого третього раунду в лапках переговорів між Україною і Росією в Стамбулі, щоб Україна сіла за стіл переговорів з позиції слабкості, щоб примусити Україну капітулювати на російських умовах, і в цьому йому всіляко допомагає і сприяє Трамп, і от ми стали свідками цього. Навіть е, генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив сьогодні, не витримав, що е, ну, він підігрує Трампу, безумовно, США, щоб не роззлостити Вашингтон проти себе, і підігрує такого дурачка, включає, що він ніби все розуміє, що американці мають дбати про свої залишки, в першу чергу безпеки своєї країни дуже важливо, але в той же час не треба забувати, що Україна протистоїть Росії, треба допомагати Україні. І отут він якби спонукає Вашингтон: Дональд, ну перестань займатися дурницями, дай Україні те, що ти зобов'язаний дати. Нащо ти підриваєш обороноздатність України? Тим більше в той самий гарячий момент, коли Росія наступає по всіх фронтах на Україні, коли Україна знедолена, відбиває ці ракетні атаки щоденні по цивільній інфраструктурі, по цивільних людях, по Києву, по інших містах, в тому числі частково постраждало посольство Польщі, консульство в Києві від ракетних шахедних ударів, а ти припинив постачання ракет, протиракет для систем «Петріот» і забрав ще перед цим місяць назад двадцять тисяч протиракет і віддав їх Ізраїлю. І ти цим самим послабив П П О і протиракетну оборону України від російських обстрілів. Ну, будемо сподіватися, Трамп сьогодні в літаку заявив і тільки що Нашим за київським часом, це пізній вечір в Вашингтоні, на літаку він дав інформацію, що він дуже незадоволений ніби Путіном, він розуміє, що Путін не хоче вести ніякі мирні переговори, що він націлений воювати до кінця, так сказав Трамп, це пряма цитата Трампа, до кінця.
Угу.
І ніби Трамп розуміє, що треба щось робити, і оці санкції, які хоче вести Сенат проти Російської Федерації, там де п'ятсот відсотків накладання тарифних мит за постачання нафти Російської Федерації, це є все профанація, це туфта, ніколи США не накладуть п'ятсот відсотків мита на Індію і Китай, це всім зрозуміло.
Закон Ліндсі Грема, так, ви маєте на увазі? Просто тут цікаво, як воно все йде. Е, ну, до речі, так, він сьогодні ж підтвердив якраз в літаку про те, що він хоче допомогти, і Ексіос теж про це писало, що він хоче допомогти Україні з протиповітряною обороною. Ну, це про те, що ми і просимо, і закликаємо його робити, і готові так само купувати ці ракети, і Європа готова в цьому допомогти. Але зрештою, недаремно я починала розмову, що він з'являється інформація одна. Зараз Гегсета роблять, ну, таким, знаєте, ну, не, не можна казати дурачком, ну, якось цапом відбувайлом, отак от скажу, з приводу цього рішення, що якби про припинення зброї. Знову ж таки, він дає пас багато, і тут я погоджуюсь, він дає пас Путіну, після того йде і масштабна атака і на Київ, відбувається ось цей весь жах, який відбувається. І після того Трамп виходить і говорить ось цю фразу про те, що мало того, що Путін йде, що там немає Путіна. Оце дуже цікаво звучить. На вашу думку, що стоїть за цією фразою, що там немає Путіна? Адже а, це може бути, знову ж таки, привід про те, що гуляють конспірологічні теорії, що Путіна не існує, що в нього багато а, двійників і всього іншого. Друга історія, що там немає Путіна, але є, наприклад, там за Путіним Китай. Особливо там, ну, знову ж таки, заяви Вани, який а, каже про те, що а, він не хоче, щоб а, Росія поступилась, адже тоді Сполучені Штати Америки переключаться, наприклад, а, на Китай. Тобто, що за цим стоїть, на вашу думку?
Ні, він має на увазі, що там немає швидше всього, я так думаю. Безумовно, скільки людей, стільки думок, я не претендую на істину в останній інстанції, але мені здається, що, що Трамп каже, що там немає Путіна, там немає того Путіна, якого він знав, якого він очікував, якого б він хотів там бачити на іншому кінці трубки.
Ну, це ж ми припускаємо так.
Він сподівався, що Путін йому підіграє, він сподівався, що Путін оцінить його жест проти України і піде йому на зустріч. А, на жаль, той Путін, з яким він говорив, це зовсім не той Путін, якого він очікував почути і бачити, на що він розраховував. І замітьте, він, вони говорили по телефону в пізній час за вашингтонським часом, Е, вибачте, вечірній час вашингтонським часом, а в Росії і в Україні було в той час глуха ніч, саме ті години, ті часи, ті хвилини, коли Росія під час телефонної розмови Путіна з Трампом обстрілювала своїми ракетами Київ.
Угу.
І це все було скоординовано. Путін же чудово знав, коли в нього буде телефонна розмова, тому що він замовляв цю телефонну розмову. І йому з Вашингтона сказали, в якій годині почнеться ця розмова. Він чітко знав, в якій годині він буде говорити з Трампом. І саме в цей момент, під акомпанемент своєї розмови з Трампом, він обстрілював українську територію ракетом. В цей час у Вашингтоні був всього-навсього вечір, сьома-восьма вечора, дев'ята вечора. І це прайм-тайм на всіх каналах сі ен ен, Fake, Fox News і інші канали. І вони в прямому ефірі під акомпанемент тої інформації, що Трамп зараз розмовляє з Путіном, показували, як бомблять, обстрілюють росіяни Київ, Україну і так далі. І Трамп навіть не висловив співчуття українцям після цього ракетного обстрілу. Навіть на даний час, коли ми з вами говоримо, не Держдепартамент, ніхто не висловив співчуття Україні, ніхто не засудив російську ракетну атаку. І Трамп не сказав під час телефонної розмови з Путіним: припини це людоїдство, припини цей вандалізм, припини оце знищення і геноцид українців. Навіщо ти зі мною зараз говориш і під час моєї розмови спеціально обстрілюєш Київ? А Путін хотів цим показати, що ти є соучасник, все, ти у мене на гачку, ти так само замазаний в цій крові, так само, як і я. І Путін це робить саме тому і тоді, коли, згадайте, прем'єр-міністр Нарендра Моді Індії прилітав в Москву перед дев'ятим травня, там була у них якась зустріч, і саме під час перельоту Моді, прем'єра Індії, в Москву, Росія обстріляла ракетами Україну, Київ, загинула купа людей.
Угу.
І коли Моді це доповіли, то він зрозумів, що його Путін спеціально приурочив цей обстріл України під час приїзду в Москві Моді, щоб продемонструвати своєму світові, бачите, мене підтримує Індія, тобто я, я, я це роблю не сам по собі, мене навіть індуси підтримують, і прем'єр-міністр Індії тут перебуває в Москві, мене обнімається зі мною, і все, сідає за столом переговорів, і ми рішаємо судьби миру, долі миру. І після цього Моді, коли йому доповіли його помічники, він зрозумів, куди його Путін, в яку пастку запхав, то він скоротив всі свої візити на два дні і він негайно вилетів назад в Індію і висловив своє фе Путіну, сказав, що так не робиться, навіщо ти мене використовуєш в темну, всліпу, для чого ти ці провокації влаштовуєш? Так не вирішується між солідними людьми, великими людьми, великими державами. Оце то саме Путін зараз зробив Трампу. Він знав, коли буде в нього телефонна розмова, але тут навіть не в тому, що Трамп жертва путінської провокації і так далі, а те, що е- Трамп не має Жодної жалості до українців.
Угу.
Він навіть не висловив нам співчуття, він не засудив російську агресію, він нічого не висловив.
Ну, пане Юрію, давайте по-чесному, він ні до кого не має жалості. Ми пам'ятаємо, як
Емпатії, немає ніякої емпатії.
коли він був в Ватикані, коли Папа Римський помер, ми пам'ятаємо, з яким настроєм він туди приїхав, і тоді теж так багато людей.
На тусовку, на тусовку.
І, і, тому, і тому ми так сильно здивувалися, коли він поставився так по-людяному на прес-конференції до української журналістки, тоді всі просто здивувалися. Ну нічого, пане Юрію, будемо...
Це перший, перший раз, так.
Так, пер... ну, фактично так, за весь цей час це було вперше. Пане Юрію, дякую, що доєдналися. Я думаю, що будемо з вами буду зустрічатися, обговорювати.
Дякую вам, пані Євгенія.
Дякую, що висловили свою думку. Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО».